Врятувати покинутих немовлят та яка вартість цьогорічного великоднього кошика? Про це й не тільки говоримо вже за мить. Вітаємо вас! Врятувати немовлят. У Львові припинили діяльність «Вікна життя». Таких пунктів в місті було два. Там матері зозулі могли залишити своїх небажаних немовлят, які потім потрапляли в сиротинці. За роки існування вікон таких три було випадки. Наразі для нового спецпункту чиновники шукають приміщення.
Для порятунку зозулят одне із двох віконечок було на вулиці Озаркевича при шпиталі Шептицького. Біля нього не було відеокамер, середини приміщення ізольоване жалюзями і затемнене склом.
Мені відомо про двоє немовлят, які вдалося в такий спосіб порятувати. Але в більшості, отже, по відгуках працівників, те, що я чую, то в більшості там знаходили, коли спрацьовувала сигналізація, спрацьовувала, то тоді можна було побачити одяг, дитячий одяг, який там залишав.
Саме вікно життя – це скляний утеплений бокс, в якому немовля могло комфортно перебувати деякий час. Бокс має двоє дверцят ззовні та зсередини і сигналізацію. Щойно зовнішні дверцята відкривалися, до кімнати чергової медсестри подавався відповідний сигнал. Та це у минулому.
З 2013 на 2014 рік відбувалася передача цієї адміністрації однієї на іншу, документи переходили, і, власне, при огляді цієї документації було встановлено, що бракує установчих певних документів. І щоб при шпиталі таке вікно життя функціонувало, потрібно відповідне відділення з відповідними фахівцями, які могли би відразу надавати і при необхідності першу допомогу, щоб зберегти життя такого немовляти. На сьогоднішній день таких можливостей в шпиталі немає.
Вікно життя вважалося соціальним, але меценатським проектом. Залишені діти потрапляли у лікарню, згодом в сиротинці. В службі у справах дітей зізнаються, матерів зозуль це не зупиняє і досі.
Залишають вони в пологових будинках або в закладах охорони здоров'я, тобто в лікарнях. Є такі будинки, коли тільки залишиться дитина, нам дають інформацію, ми приходимо, робимо акт про залишену дитину разом з медиками, з міліцією, і дитину направляємо і надаємо статус, направляємо її в заклад і підшуковуємо для неї вже кандидатів.
Офіційно у Львові функціонувало два вікна життя у перинатальному центрі на вулиці Джорджа Вашингтона та на Озаркевича. Зараз немає жодного.
Ми все-таки подумаємо, як відновити в якихось інших установах зараз, чи міста Львова підпорядкування, чи може котрісь з обласних установ, обласні клінічні лікарні. Я думаю, що це законодавчо все там передбачено, що тут достатньо і наказу департаменту, ну, внутрішніх розпорядчих документів достатньо.
Коли саме та де з'явиться місце, яке би дало шанс на життя, покаже час. Однак, крім немовлят, в області на сім'ю чекають понад 2,5 тисячі дітей, а 154 кандидати уже подали заяви на всиновлення. Ірина Качмарик, Назар Петуляк. Новини.
Топ-менеджери Львівщини та міжнародні компанії підписали Український пакт заради молоді 2020. Така домовленість повинна сприяти партнерству між бізнесом та освітнім сектором і впродовж 4 років забезпечити молодих фахівців стажуванням та місцем праці. Поки в планах 10 тисяч робочих місць. Тож вже незабаром підприємці відвідуватимуть львівські виші та залучатимуть студентів до політики тієї чи іншої компанії. Львівщина стала першою областю, де започаткували таку ініціативу. Подібний проект запустили минулоріч у Брюсселі. Фахівці пояснюють, цей меморандум вирішить проблему безробіття європейської молоді, зокрема й української.
Такий підхід швидкісний, адже ми маємо вакансію, отримуємо резюме від випускника, що ще не працював, а далі навчаємо людину ще 1,5 року. Тоді ми знаємо, на що він здатний. А з таким пактом до нас приходить працівник, який вже готовий працювати.
В нелегкий час економічних проблем, там, перебудов, завжди відчуваєш брак людських кадрів і спеціалістів. Молоді люди, креативні, внесуть своє бачення саме в це майбутнє суспільного мовлення, яке ми зараз готуємо. І я думаю, що майбутнє саме за цими людьми, яких ми будемо готувати.
Повноваження Державної архітектурно-будівельної інспекції тепер виконуватиме інспекція Державного архітектурно-будівельного контролю в місті Львові. Сьогодні підписали акт прийняття передачі документів. Новостворена інспекція почне роботу вже завтра. Вона надаватиме адміністративні послуги щодо першої, четвертої категорії складності. Прийом ж документів відбуватиметься через центри надання адмінпослуг. Консультаційний центр та громадська приймальня інспекції Держархбудконтролю у Львові розташована за адресою вулиця Угорська, 7А.
Цей офіс він буде забезпечувати надання консультаційного супроводу для наших забудовників, як фізичних, так і юридичних осіб, де вони зможуть отримати будь-яку інформацію. А законодавство надає право подати документи через ЦНАПи, через пошту, а також в електронному вигляді для тих забудовників, які мають право електронно-цифрового підпису.
Міська інспекція буде мати всі повноваження, які сьогодні має державний орган, крім п'ятої категорії складності. Тобто, якщо сьогодні департамент наш скасовував декларацію, то завтра вже їх може скасовувати новоутворений орган.
До Великодня залишилося кілька днів. Віряни приводять до ладу душі та домівки, запасаються продуктами та міркують, як і де можна зекономити, але все-таки дотриматися традицій. Люди вважають, святкувати Великдень потрібно так, аби на столах було вдосталь. Тож економлять чи розкошують львів'яни, запитував наш Віталій Гамат.
Складання святкової гостини є чи не найприємнішим клопотом напередодні Христового Воскресіння. Традиційно до неї війдуть паска, крашанка, домашня ковбаса, сіль, сир, масло та хрін. Однак цього року пасхальний кошик, як не дивно, порівнюючи з попередніми роками, здорожчав в рази.
Суттєво так, півтора-два рази точно.
Того року ми будемо на всьому практично економити.
Тому що такі ціни, такі зарплати, такі пенсії.
Жоден святковий стіл не обійдеться без паски. Її, звичайно, можна купити, проте домашня смачніша.
Даю яйця, розколочую, тоді даю масло або не масло, то спред даю. І всякі там ванілія, лимон потру. І виходить паска.
Плюс іще родзинки, курга, посипки – теж додаткові витрати. Найдорожчі ж на великодньому столі традиційно шинки та ковбаси.
М'ясне 150, 130, 140, 120. Домашні, смачні вироби наші.
Люди що найбільше купують?
Ковбаску до кошика. До кошика шиночку, ковбаску 120, 100 гривень, на 50. Як кому треба, стільки ріжемо.
Сам кошик, власне, в якому і освячують продукти, обійдеться в середньому у 150 гривень. Рушничок до нього стільки ж.
Такий 250. Купують, беруть люди. Ну, а такі, ну, такі по 150. Такий по 40 гривень, по 30.
А такий пані скільки коштує?
Такий 140 гривень.
Про те, що підскочили ціни, говорять і фахівці. Виправданням такого подорожчання є девальвація гривні, пояснюють вони. Однак зекономити таки можна. На ринку перед святами відкрили великодній ярмарок. Саме там продають домашню продукцію за нижчими цінами.
Звичайно, що ціни на продукти збільшились порівняно з минулим роком. В порівнянні можна навести, наприклад, паска збільшилася в ціні гривні від 3 до 5 гривень. Також зросли ціни і на молочні продукти, на продукти м'ясні.
Отож на великодній набір доведеться витратити від 15 гривень за паску, більше 100 гривень на шинку та ковбасу, масло та сир ще 40-50 гривень і до 30 гривень за яйця, ще плюс хрін та великодні прикраси самого кошика, а також додаткові продукти, як от овочі та фрукти. У підсумку ваш гаманець спустошиться більше ніж на 600 гривень. Віталій Гамадин, Юрій Матьора. Новини.
Долучити до традицій. У львівських школах народні умільці навчають дітей малювати писанки. Напередодні ознайомилися із технікою виконання та історією великоднього символу. А згодом школярі писачками самотужки виготовляли одну із головних українських традиційних окрас великоднього кошика. Бачила як Ірина Качмарик.
В школах міста готуються до Великодня. Учні другого класу прийшли на навчання у вишиванках та в гарному настрої. Потрібно малювати писанки.
Треба перше з курячого яйця видати жовток.
Потім обвести всі формули, які ти хочеш намалювати. Потім, може, треба взяти писачок, насипати туди віск, потримати над свічкою і малювати.
Орнамент однаковий, а от кольори різні. Сонечко всередині яйця в усіх жовте, а інша частина на вибір.
Попросила, щоб мені принесли фарбу і зафарбувала. І зараз я попрошу фарбу, щоб жовте стало зеленим.
То яка в тебе буде писанка в кінцевому результаті?
Зелена.
Повністю?
Так, крім сонечка.
Цей урок проводить народна майстриня Ірина Гнилякевич. Жінка займається писанкарством понад 10 років. Зараз своє уміння передає наймолодшим.
Є два-три уроки таких цікавих, де йде вивчення символіки, де йде вивчення обрядовості, де йде вивчення послідовності накладання кольорів, де йде вивчення, що це все означає. Тобто кожний символ, він має дуже велике значення.
Пані Ірина підходить до кожної дитини, допомагає та зізнається. Навіть якщо учневі не виходить усе відразу, діти не розчаровуються.
Вони це сприймають дуже позитивно. Вони коли тримають вже результат в руці, і це захоплює, вони: «О, вау!» <laughs> І особливо, коли віск починаєш знімати, а куди воно все ділося, розумієте? Тобто їм сам процес є дуже цікавий.
Цього тижня подібні майстер-класи відбуваються в усіх навчальних закладах міста.
Школярі міста Львова долучилися до акції, яка називається «Великодні, Львів Великодній». І сьогодні, починаючи із 12:30, найбільші площі і проспекти міста Львова будуть прикрашені писанками, які виготовили школярі міста Львова. Ці дерева будуть прикрашені упродовж усіх великодніх свят.
Найкращі дитячі писанки згодом поставлять біля міської ради. Ірина Качмарик, Сергій Медведєв. Новини.
Також перед Великоднем мешканці міста традиційно провели генеральне прибирання в парках та скверах. Вантажівку сміття вивезли із території колишнього спорткомплексу «Спартак». Як відомо, вже незабаром тут розпочнеться будівництво нового громадського простору. Докладніше далі.
Побутові відходи, сухе гілля, пластикові та скляні пляшки, голки та шприци. Понад сотню мішків зі сміттям вивезли цієї суботи з території відомого ще за радянських часів спортивного комплексу «Спартак» на Інструментальній. Зініціювала толоку компанія, що проводитиме тут будівництво спортивно-оздоровчого комплексу.
Подивіться, скільки сміття, скільки наші люди встигли тут насмітити. І тепер це все треба прибирати, щоб наше місто було гарне, красиве і чисто.
Гуляємо з сім'єю тут, ну і завжди приємно, коли чисто, прибрано. Без сміття буде почищено, дасть Бог покосять.
Тут такий хаос, безлад, все позаростало. Я побачив в соціальних мережах заклик, щоб прийти прибирати територію. Кажуть, що тут і мають відновити спортивний комплекс. Бачу на брошурі, як воно буде виглядати. Нехай би зробили.
У компанії, що орендувала ділянку, пояснюють, проект, який реалізовуватимуть на базі «Спартака», буде багатофункціональним.
Хочеться створити дійсно актуальний проект, який би користувався Попитом мешканців. Ну, планується будівництво так званого плавального басейну. Ковзанка буде, буде спортивні майданчики, готель з конференц-залом. Зараз проходить тільки перший етап проєктування. Запрошую усіх бажаючих долучатися до обговорення цього проекту.
За словами орендарів, на завершення робіт із будівництва нового громадського простору знадобиться близько 3 років.
2016 в Україні оголошено роком англійської мови. Цей предмет стане обов'язковим під час ЗНО наступного року. Нині іноземна прирівняна до державної підсумкової атестації, і учні шкіл вже цьогоріч складуть іспити на базі тестів незалежного оцінювання. Окрім того, в області розпочали тренування вчителів іноземної мови. Для цього залучать іноземних волонтерів. Вчитель, який опанує методики, отримає відповідний сертифікат. Таким чином охоплять всі найвіддаленіші населені пункти, піднімуть рівень знання іноземної мови в навчальних закладах. А ще влітку запустять профільні школи з англійської.
Нам потрібно підняти рівень викладання англійської мови у школах, тому що десь основним моментом, чому учні і батьки боялися обов'язкового зовнішнього незалежного оцінювання саме з англійської мови, було те, що рівень викладання, особливо в віддалених школах, де немає фахівця вчителя з англійської мови, є низький. Тому наше завдання спільно з міжнародними нашими донорами, власне, з Go Global, ми проводимо тренування для вчителів англійської мови.
У Львові вшанували знаного кінорежисера та кінооператора Юрія Іллєнка з нагоди 80-літнього ювілею від дня його народження. Більше Ірина Коненець.
Про творчість Іллєнка можна говорити годинами, а його операторські зйомки фільму «Тіні забутих предків» на ті роки далеко випередили свій час. Пізніше були режисерські роботи «Криниця для спраглих», «Вечір на Івана Купала» та «Білий птах з чорною ознакою», а ще написання з півсотні сценаріїв.
Своєрідність цієї людини полягала в тому, що він випереджав час. І всі ті речі, про які він говорив 20 років тому, 15 років тому, 10 років тому, сьогодні вони ще актуальніші.
Юрій Іллєнко також знаний своєю активною проукраїнською громадянською позицією. Він навіть двічі балотувався в народні депутати України.
Ми з братом Пилипом ми намагаємося продовжувати справу батька. Він більше в кіно, я більше в політиці, але це все нерозривно для нашої родини, тому що як і для батька це все було нерозривно.
У ювілейний рік родина Іллєнка особливо активно намагається популяризувати його творчість. Запланували виставки та покази фільмів. Однак з сумом визнають, гірша ситуація із рейтинговими телеканалами.
Поки що нема пропозиції показати на Юрин ювілей хоч один його фільм. Прикро, але це так.
18 липня видатному українському митцю Юрію Іллєнкові виповнилося б 80 років. Ірина Кунинець, Юрій Матьора. Новини.
У Львові презентували виставку речей з Чорнобильської зони. Експозицію назвали «Втрачені барви зраненого Полісся» та присвятили 30-й річниці трагедії на ЧАЕС. Працівники музею етнографії та художнього промислу виставили одяг, килими, кераміку та фотографії, які представляють культуру та побут українського Полісся. Експонати збирали роками. Усі вони були власними речами місцевих мешканців. Однак більшість експедицій були задовго до вибуху на Чорнобильській АЕС. Після нього, кажуть музейники, речі з зони відчуження вивозити не дозволяли.
Тут зображено фотографії тих людей, які мешкали в тих зонах. Це 30-кілометрова зона, зона відчуження. Ось. І ці люди, ці музейні науковці, які їздили в ці експедиції, вони, власне, цих людей там на місцях і фотографували. Це в основному люди вже старшого покоління. Дуже мало там залишилося молодих людей. І оці речі, які вони показували, демонстрували, які зафіксовані на даних знимках, це, власне, є цей матеріал і ця культура, якими в побуті користуються, власне, люди на Поліссі.
Ми справді ілюструємо цікавість в усіх сфер, бо ми подаємо не тільки, скажімо, одяг, вишивки, а ми тут подаємо і побутові речі, і багато тих речей, які властиво були з того масиву.
І на цьому у нас все. Більше інформації на інтернет-порталі lviv.tv. Підсумуємо день о 20:30. Тоді зустрінемось. Гараздів вам.